Добрий день! Сьогодні ми з вами навчимося виконувати посів декоративних рослин. Як люба робота, вона починається з безпеки праці. І ми про неї пам'ятаємо. Обов'язково потрібно надягти головний убір і спецодяг. Далі ми повинні організувати робоче місце. Стол вкриваємо плівкою для зручності виконання роботи. І все розташовуємо біля себе так, щоб ми могли виконувати роботи. Перш за все, це ємкості з ґрунтом, вкривний матеріал, саме насіння, кілочок нам потрібен буде потрібен, лопатка і грабельки, дощечка для трамбування ґрунту, етикетка та маркер для написання е, сорту та дати, Вода. Ну і розпочинаємо наш посів. Посів насіння для декоративних рослин для озеленення місця зазвичай розпочинається у лютому місяці. І ми з вами сьогодні розпочнемо виконувати цю роботу. Перший спосіб – це розкидний спосіб посіву насіння. В залежності від розміру рослин вибирають і способи. Ось для середнього насіння і використовують розкидний спосіб. Ґрунт в ємкості. Він у нас пухкий, вологоємкий. Ми повинні його утрамбувати. Притрамбовуємо і рясно зволожуємо перед посівом. Рясно зволожуємо. Потім ми беремо насіння і стараємося рівномірно на однаковій відстані друг від друга розсипати це насіння. Насіння використовується як куповане, так і те, яке ви збирали самі. В давнину навіть було е, прислів'я: не назбираєш насіння, восени сушитимеш голову. Тобто насіння потрібно збирати. Ось. Рівномірно розташували насіння. Тепер ми повинні таким самим ґрунтом легким присипати шаром завтовшки сім-десять міліметрів все насіння.
Притрушуємо, щільно притрушуємо. І не забуваємо, що, що потрібно рівномірно це робити. Так. От. Розрівняли і притрамбували. Можна зволожити верхній шар за допомогою тепер розприскувача. Підписуємо етикетку, на якій пишемо сорт, назву та дату посіву. Зазвичай сходи при температурі двадцять три — двадцять п'ять градусів сходять вже десь через десять-чотирнадцять днів. Далі ми повинні накрити склом або плівкою для створення парникового ефекту і встановлюємо для пророщування. Слідуючий спосіб – це гніздовий спосіб. Гніздовий спосіб використовують для великих та середніх, середнього насіння. Дивіться, яке. Також саме ми беремо, ущільнюємо ґрунт, зволожуємо його, зволожуємо. І тепер за допомогою кілочки робимо отвір глибиною півтора-два сантиметра і там вкладаємо цей отвір насіння. Далі присипаємо, те ж саме робимо, вкладаємо і засипаємо. Також підписуємо назву та дату і ставимо на пророщування. Ще один метод, коли є сніг, мілке, дуже мілке насіння висівають по снігу. Це зручно тому, що ми бачимо, як насіння рівномірно розташовується. Якщо нема снігу, можна використовувати крейду або пісок. Дивіться, дуже гарно видно, правда? Дуже гарно видно, як насіння розсипається. Можна пристукувати по руці, так буде рівномірніше.
Так. Шар е, снігу повинен бути півтора-два сантиметри. Потім ми не проливаємо, просто вкриваємо, підписуємо або на кришці, або етикетку. Сніг буде танути і втягувати наше насіння на поверхню ґрунту. Ось таким чином виконується посів мілкого насіння. І так ми з вами роздивилися розкидний та е, гніздовий способи посіву насіння декоративних рослин. Вирощуйте рослини, вирощуйте рослини і е, озеленюйте наше, наше місце.